Обмежити перебування людей у місцях масового скупчення, а при перших проявах недуги залишитися вдома. В Україні фіксують зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Власне, якою є ситуація на Хмельниччині, зокрема, ми говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові» і представляємо нашу гостю. Це Тетяна Федак, завідувачка відділення епіднагляду за інфекційними хворобами Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаємо.
Доброго дня.
Тетяно Юріївно, тож чи варто вже хвилюватися жителям Хмельниччини, якою є ситуація в нашій області? Розкажіть, будь ласка.
Дякую. В Хмельницькій області на сьогодні епідемічна ситуація по грипу та інших гострих респіраторних інфекцій відповідає середньорічним показникам. За минулий тиждень, а це третій тиждень року, всього по Хмельницькій області було зареєстровано 7146 випадків захворювання. І це на 8% нижче порогового рівня. Якщо говорити про коронавірусну хворобу, то питома вага від оцих всіх захворілих становить 4,5%. Захворіло практично невелика кількість людей – 325. Якщо говорити про динаміку, то впродовж уже більше 10 років ми спостерігаємо, що в Хмельницькій області підйом захворюваності на гострі респіраторні інфекції, як правило, проходять саме з середини січня і тривають близько 2-3 тижнів. Тому, незважаючи на те, що ми не перевищили на третьому тижні пороговий рівень, у нас захворюваність зросла на 32%. Тобто можна зробити висновок, що ми зараз стоїмо на порозі підйому захворюваності на гострі респіраторні інфекції, в тому числі грип та ковід. І в найближчі тижні, 1-2 тижні, ми будемо знати, чи ми перейдемо цей поріг, або ми не перейдемо цей поріг, і в нас буде просто сезонна захворюваність.
Тетяна Юріївна, а яким чином здійснюється моніторинг захворюваності щотижня чи залежить від певних чинників і факторів?
Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я в Хмельницькій області здійснюється рутинний епіднагляд за гострими респіраторними інфекціями щотижнево, який триває від 40-го тижня поточного року до 20-го тижня наступного року. Тобто оцей рутинний епіднагляд, він захвачує осінь, другу половину осені, зиму і першу половину весни. І саме цей рутинний епіднагляд щотижневий забезпечує нам своєчасність реагування на спалахи.
Ну, певно, що відреагували, можливо, превентивно, ви нам зараз про це розкажете, вже Нетішинська громада, там запровадили карантин. Що передувало цьому?
Угу. Дійсно, по Нетішинській громаді на минулому тижні відмічався ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, але питома вага захворілих становила від всіх жителів Нетішина лише 2%. Проблема в тому полягала, що інтенсивність епідпроцесу серед захворілих була вища в віковій категорії дітей від 5 до 14 років. І тому місцева влада ухвалила рішення щодо обмежувальних заходів, а саме дистанційного навчання учнів других 11 класів. Крім того, були дані рекомендації освітянам, закладам охорони здоров'я, працівникам аптек, а також обмежені культурно-розважальні заходи. Ці обмежувальні заходи будуть тривати попередньо до 26 січня. Якщо ж після того, як ми будемо володіти ситуацією по захворюваності за четвертий тиждень, буде вирішено питання скасування цих заходів чи подовження їх.
Дійсно, і так пригадуємо, в цій студії ще там років зо 5 тому щоразу зустрічалися, говорили з інфекціоністами, з епідеміологами про грип, ГРВІ, ситуацію, але фактично за останні 2 роки ми трошечки, можливо, про цю тему забули, ми, можливо, розуміємо, через які обставини, але зрештою грип і ГРВІ від цього не продовжували не панувати в Україні. З чим це пов'язано, що зараз ми вкотре про це говоримо і фіксуємо, ну, в принципі, в тих чи інших регіонах зростання рівня? Це нові штами чи ще якісь є тому причини?
Дійсно, що практично кожен рік з великим ростом або з більш меншою інтенсивністю ми маємо захворюваність на респіраторні вірусні інфекції. І тут проблема заключається в тому, по-перше, що Вірусів, які викликають респіраторні вірусні інфекції, надзвичайно багато. Крім того, імунітет після того, як особа захворіла, перехворіла грипом або іншими респіраторними захворюваннями, він дуже нетривалий, практично до року. І третє, основне, я б виділила, це схильність вірусів до мутацій. І при кожній мутації у нас виникають нові штами. І він абсолютно вже отой вірус, де відбулися якісь зміни в геномі РНК цього віруса, це вже зовсім інший вірус. Він зовсім новий, а імунітету до нього нема. Інша справа в тому, що крім того, що у нас обов'язкова є сезонність при даній групі інфекцій, у нас є ще й періодичність. І ми спостерігаємо інколи дуже високу захворюваність, так як ми мали оце при ковіді, яка ця захворюваність спричиняє спалахи, епідемії, пандемії. Потім час проходить і захворюваність переходить на захворюваність, яка не перевищує порогового рівня, і ми нібито в той час потроху і забуваємо про ту саму коронавірусну інфекцію, про той самий пташиний грип. Але дійсно ми маємо щорічно з цим проблему.
Цього року і станом на зараз хто є пацієнтами?
Я би хотіла сказати, що захворюваність у нас іде рівно як серед дитячого населення, так і серед дорослих. І відсоток хворих на сьогоднішній день серед дітей складає 49%, а серед дорослого населення 51%. Інша справа, що інтенсивність епідпроцесу у віковій категорії серед дорослих від 30 до 64 років набагато вище, як, до прикладу, інших категорій, а серед дітей до 14 років. Це традиційно.
От сьогодні кілька разів, певно, говорили про колективи, так, зокрема, там дітки 5-14 років, це зрозуміло, що це діти, які задіяні в навчальному процесі. Чи це свідчить про те, що грип чи ГРВІ починається саме з таких організованих колективів? Чи це є така хибна думка?
Це не обов'язково. Але питання полягає в тому, що, як правило, в організованих колективах скупченість людей дуже велика.
І при тому, при цій скупченості, якщо потрапляє в цей колектив хворий на респіраторну вірусну інфекцію або носій даного захворювання, і при недотриманні заходів санітарно-гігієнічного режиму, протиепідемічного режиму, а це і відсутність провітрювання, недостатня вентиляція, відсутність вологого або неякісне вологе прибирання приміщень. Так? Якщо не використовуються антисептики для рук, тому що ми знаємо, що не тільки повітряно-крапельним шляхом передається збудник цих захворювань, а ще і контактним шляхом передачі. Так? Все це сприяє миттєвому росту захворюваності і розповсюдження даних інфекцій.
Щодо інкубаційного періоду, яким він є і від чого залежить? Чи від того, яка це вірусна так, хвороба і прояв, чи це грип, чи це COVID-19, чи тут теж є така закономірність з цим пов'язана?
Ну, по-перше, інкубаційний період, напевно, нашим глядачам треба пояснити, що це таке. Це період з моменту, коли збудник інфекції потрапляє в організм людини до перших клінічних проявів. Так от, по групі респіраторних вірусних інфекцій максимальний інкубаційний період – це 7 днів, а середній 2-3 доби. Інша справа, що контагіозність і період заразності при цих інфекціях, він захвачує останні години інкубаційного періоду і триває під час всього клінічного захворювання. Тобто лише при тому, коли вже пацієнт видужав, він вже не являється джерелом збудника інфекції. Тому так важливо на сьогоднішній день знати всім, що якщо у тієї чи іншої особи спостерігаються клінічні прояви захворювання, а це підвищення температури, болі в горлі, нежить, кашель, чхання, ломота в суглобах, головні болі, потрібно зразу ж залишитись вдома, якомога менше контактувати навіть з оточуючим вдома, обов'язково проінформувати свого лікаря і виконувати ці лікарські поради, рекомендації впродовж захворювання.
Чи COVID-19, як би це не звучало, навчив нас не переносити такі недуги на ногах? Тому що ми ж так можемо згадувати багато випадків, коли, наприклад, так, маючи температуру, людина продовжувала працювати, десь дотримувалась певних маскового режиму, десь не дуже. Чи ми після того стали свідоміші?
Безумовно, ми стали набагато серйозніше відноситися до цього питання. Дійсно, тому що нас ковід налякав, причому не тільки важкостю захворювання, а ще і, будемо говорити, летальністю. Між іншим, незважаючи на те, що у нас ковіда не так багато, летальність у нас є на сьогоднішній день саме не від грипу і не від інших респіраторних вірусних інфекцій, а саме від коронавірусної хвороби.
Чи можемо ми якимось чином запобігти тому, що вірус потрапить в організм? Чи от дійсно профілактика, посилена профілактика в цьому допоможе? Ну або принаймні легше перенести той вірус, із яким ми можемо зустрітися?
Якщо говорити про неспецифічну профілактику, то постійно потрібно вести здоровий спосіб життя. Це і займатися спортом, імунітет підвищується, це і не переохолоджуватись, це загартованість, це і харчування якісне, особливо вітамінізоване. Ну і, звичайно, якщо ми вже в періоді епідемічного підйому, то обмежувати себе від значить, спілкування з великою кількістю людей. Крім того, дуже важливе значення має специфічна профілактика – це щеплення від ковід і від грипу.
Я знаю, що від грипу є щеплення не обов'язковим, але чи є інформація, чи в достатній кількості в аптечній мережі цих вакцин і щодо COVID-19, які зараз ми вакцини маємо у Хмельницькій громаді чи у Хмельницькій області загалом?
Дійсно, вакцинація проти грипу і ковіда не входить в перелік основних щеплень в нас в Україні. Це все ініціатива особиста кожної людини. Але щеплюватись потрібно обов'язково, тому що саме щеплення, тому що є багато нарікань, що от я щепився, а все рівно захворів. Так от, якби людина була не щеплена, перебіг захворювання було б набагато важчим, ніж після того, як людина щеплена. На сьогоднішній день я, готуючись до зустрічі з вами, я проговорила з аптечною мережою питання забезпеченості вакцини проти грипу. У аптечній мережі на сьогодні є достатня кількість вакцини проти грипу. Більше того, у нас в будь-яких пунктах щеплення Хмельницької області можна щепитись вакциною Pfizer, яка є в достатній кількості.
Але інша справа. Погано, що люди не реагують на це, на ці заклики до щеплення. І на сьогоднішній день у нас з початку епідемічного сезону по грипу щеплено лише 0,2% підлягаючих контингентів. А це і особи старшого віку, похилого віку, а це і люди, які хворіють хронічними захворюваннями, професійна група населення, це медики, це освітяни, це працівники магазинів, аптечної мережі. І от в цьому плані у нас трошечки є проблеми.
А як щодо щеплення в період, коли, от, до прикладу, Хмельниччина так знаходиться на порозі, так, перевищення рівня, так, захворюваності, чи радите ви отримувати щеплення саме в цей період? Тому що, ну, знаю, що є інформація, що, зокрема, бажано це робити в перед такий, да, епідемічний сезон.
Дійсно, ідеально щеплюватись десь за 2 місяці, 1 місяць до епідемічного сезону. В цей період часу якраз розвивається оцей імунітет. Але якщо людина здорова, і це підтверджується оглядом лікаря, в будь-який час, навіть при підйомі, високій підйомі захворюваності, потрібно щеплюватись проти грипу і ковіда.
Я так розумію, що якщо є в наших глядачів інформація, вони в будь-якому випадку ту інформацію можуть почерпнути, і, зокрема, в Хмельницькому центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України, тому що є в достатній кількості там інформація, так, і також спеціалісти теж, думаю, в цьому допоможуть.
Дійсно.
Але певно, що найбільше рушій – це сімейний лікар, так, який має бути на контакті.
Безумовно, тому що вони найбільше контактують своїми пацієнтами і своїми людьми, які стоять у них десь на обліку, чи по якихось інших захворюваннях соматичних і таке інше.
Тетяна Юріївна, ми дуже вам дякуємо за сьогоднішню розмову і насправді будемо стежити за ситуацією на Хмельниччині, в Україні, зокрема, аби бути пильними. Дякуємо вам.
Дякую вам. Всього найкращого. Всім здоров'я.
Навзаєм.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові», тож бережіть себе і Україну.